Здоров, друзяшки, це Рід Опанасенків, наше міське життя, наших юних людей, які просто вперше приїхали жити в місто, самі, щойно подорослішавши, і влаштувалися в перший же день свого життя в місті на роботу. Русланочку я вирішила влаштувати на роботу науковицею, а Дімончик у нас тепер, не повірите, ким працює. Він працює якимось модним експертом. Тобто style-інфлюєнсер. Прикиньте, я його вирішила не робити зразу ж якимось художником і тому подібне. Він може бути художником. І паралельно із тим, як бути модним <laughs> інфлюєнсером, я не знаю, впливати на людей з допомогою моди. Так, і чому ж я захотіла показати цю серію вам? Я хочу вперше піти із Русланочкою на її роботу. Так, ми приєднуємося до неї, ми йдемо на роботу науковця і подивимося взагалі, що це таке, що мені прийшло із доповненням про йдем на роботу. Так, і що це таке? Collection Day? Щось тут в лабораторії треба, щось там робиться, мало чого в лабораторії. Мабуть, якихось зразків в лабораторії мало. Мені треба зібрати більше якихось зразків для лабораторії і зробити дослідження. Треба бути уважними. Це все, що я поняла. Ух ти, який в неї гарний прикид. Непогано, непогано. До речі, якщо ми у себе на роботі будемо ворогувати з кимось, це буде не дуже добре для нашої кар'єри, як ви думаєте. Руслана голодна, Руслана дома не поїла, їй треба вже робити якусь роботу, і я думаю, що треба натискати на паузу, тому що я не знаю, куди вона йде, вона хоче чатитися з кимось. Ну, це не зле, значить, їй треба щось копати і шукати, спитати в коворкера про що взагалі. Будь дружелюбним і говорить про настрій. Ментал. Не знаю, про психологічний стан, да, давай. Ні, це не вона, вона не коворкер. Вона не коворкер, ми з нею говорити не будемо, ми будемо говорити з ким? З ним? Може, коворкери — це будь-хто із цих всіх людей. І ще тут є одна людинка. Ось вона. Теж. Я не знаю. Лиса, до речі, людинка, не знаю чого. Може, тут такий стиль. Добре, я не бачу тут коворкерів, але нам треба іти риболовством займатися 20 хвилин. І щось копати в землі. Прекрасно. Ну, непогано, непогано. До речі, тут, може, якісь люди є? Так, тут іще якісь є люди. Це ще не все. Але я не знаю, а де взагалі треба ловити рибу? Тобто мені взагалі треба піти з моєї роботи? Чи я не знаю, що це робиться? Це як? Це взагалі як? Тут іще внизу якась лабораторія є.
Але мені треба щось копати десь і ловити рибку. Але я не розумію, де. І я не можу нікуди йти, поки я на роботі. Хоча ми повинні піти кудись в світ, в місто. І я не розумію, куди. Може, просто треба travel зробити, відправитися? Ні, я не можу це зробити, боже мій. А що ж робить? Мені цікаво, така як? А як я можу піти кудись? Може ми можемо виловити десь рибу, але я не розумію, де? Де можна ловити рибу? Це ж дивно, хіба ні? Хіба ні? Вона тепер сидить за компом. I don't know. Тут немає де ловити рибу, люди. Нам треба щось копати. Я не знаю, хай отут ось зробить ось оце, оцю дію. Пориється в оцих камінючках. Да, нам це і треба робити. О, це що, Опанас? Добрий день! Добрий день, Опанас! Забери нас з цієї роботи. Дивно, я не розумію, що ми тут робимо. Нам сказали йти риболовством займатися. І де ловить рибу, де я її маю знайти, га? Боже, Опанас, Опанас, дякую, дядько, що прийшов на роботу, прийшов до своєї племіннички. Племінничка вже тут кудись побігла, риться в камінюках. Але це прикольно, я не очікувала, що хтось із людей може просто прийти до нас на роботу, от, як один із наших родичів. А він просто прийшов, тепер буде клацать на компі. Боже, як я жахливо все це показую, але ладно. І він сумує за гроші чомусь. Йому треба більше грошей. Rising Star. Знов капсулу? Та скільки можна? А хіба нам потрібні капсули? Нам не потрібні капсули, нам потрібні якісь матеріали, я не знаю. Якісь камінючки, кристали або метали. Ось що нам потрібно. Але мене смущає це піти рибалить кудись. Що це? Що це таке ще? Це що, знов капсула? Це не дивно? Це хіба не дивно? Що це? Як таке може бути? Скільки можна? Нарешті ми знайшли якийсь кристал. Здається, ми знайшли якийсь кристал. Так а що тепер? О боже, нам 10 штук треба знайти всіляких штук. Що? Що? Нам треба 10 разів? Тобто нам безкінечно треба ритися в цих всіх речах. О, робота науковцем якась дуже нудна, мені не подобається. І щось заставили десь риболовить, я не знаю. О, підожди, тут є вихід. О боже, та тут є вихід кудись, люди, люди. Та тут скільки людей! Боже, я не знала. Я не знала, що тут цілий світ є. Тут є цілий світ, то ми можемо знайти десь місце для риболовлі, правильно? Боже, о боже, о боже мій, я заплуталася, я загубилася. А де це ми взагалі знаходимося? Ми знаходимося в отому містечкові. Ось де можна ловити рибу! Ми знаходимося в отому, як його, містечкові. Я не знаю, як називається це містечко. Там, де дуже жарко і піски, ось воно, це воно. Їй треба риболовлею займатися 20 хвилин, ось куди вона піде. Вона хоче в туалет, вона хоче багато чого. Але їй потрібно чомусь іще багато всякого зробити. Капець, я не очікувала. А боже, а як далеко їй треба йти?
Та вона поки добіжить туди, може, давайте її телепортнемо, що тут такого? Їй навіть якась еврика може буде, поки вона буде риболовлею займатися, правильно? Бо то надто далеко йти, при тому, що вона хоче в туалет. Їй же не треба просто поймати когось, їй просто треба було половити рибку і все. І що тепер? Їй треба комусь подзвонити про кристали. Що? Конциліум якийсь, я не знаю. І пориться ще трошечки в землі, трошечки, трошечки пориться в земельці. Або зібрати фруктики. Ось отут вона може зібрати. Ні, не може. Я її відправлю сюди, просто телепортну, тому що ну це неможливо з дівчини так знущатися. Полить якусь квітку, рослинку, да? Буду риться, буду риться і ще 4 рази. Заставили на роботі. Чому? Чому? Чому в неї знак питання? Чому? Що не так? Щось не так? Вона, о боже, їй надто некомфортно для цієї діяльності. Який жах. Який жах, їй треба повернутися на свою роботу. Я буду її телепортувати, тому що ну це просто неможливо. Людина перший день на роботі. Нащо ж з неї так знущатися, правильно? Я просто її буду телепортувати, бо це надто далеко. Треба облегшувати нашим любимим персонажам життя, і щоб вони не впісювались ніде тут. Please, please, please. Вона надто і так перепрацювала. Для першого дня вона ж не може в перший день уже отримувати підвищення. Ну, вона то дуже розумна і молодець, але без того, щоб упісяться, please. Вона хоче поїсти. Людині треба поїсти, покупатися. Ось, можна отут покупатися. Не треба йти до умивальника, хто на куди. Боже, тітка прийшла. Прийшла тітка і одібрала у нас місце в кімнаті. Де? Що? Ні. Та купи ж собі вже щось. BLT. Come on. Мабуть, засмущалася якось людини. Побалакай уже хоч з кимось, будь ласка. Познайомся, познайомся з людьми. А то заставили людину в перший день то копать щось, то шукати. Ну, це зовсім. Що це за знущання з новачків, га? О, якийсь душ вона зараз прийматиме, під час якого вона буде якась там розумніша, можливо. Що це таке? Що ми тут здобули? Ми здобули якусь еврику чи що, я не знаю. Так, ми подумали про щось дуже розумне, поки купалися в душі, да. Да, це був еврика момент. Момент еврики відбувся просто в душі. Чудово, прекрасно, а бабці нічого не смущало сходить в туалет, поки Русланочка купається в душі. Нормально? Ви взагалі новачки тут знущаєтесь, що ви за люди такі? Заставили копати і ще підглядаєте в душі. Ну, я рада, що вона хоча б змогла сходити в туалет там і поїсти трошечки, і все, покупатися. Це приємно, що такі місця є в неї на роботі. Боже, і оце вона тільки здобула якесь, що вона взагалі сьогодні ж хоч щось робила, а так би вже всі сказали, та вона нічого не робила на цій роботі. Ходила, гуляла тільки. Га. В неї зовсім мало часу, їй треба взяти от Сіма якийсь ДНК, типу. Боже, і полить якусь квітку. А та вона не може їх, мабуть, поливати. Тому що? Тому що вона боїться рослин! О ні, ну за що вона? Тому боїться рослин, через те, що її їли коровиська, ось що вона не може виконати це завдання. А чого вона не може знайти коворкера? Де ці коворкери? Та жіночка тут як стояла, так і стоїть. А як узяти ДНК от Сіма? Як це взагалі робиться? Треба попросити друзів, треба отут Опанаса, де він є. Треба попросити у когось з людей.
Тому що ми тут не знаємо нікого. От поки він би тут був, якби я знала, то я попросила вже його, звісно ж. І я не знаю, де коворкери. Хто знає, хто такі коворкери, де вони є? Може, коворкер — це будь-хто? Так, все, нам заплатили 281. Ну, що це за гроші? За те, що ми ходили, копали якісь камінючки цілий день. Вона зробила адекватну роботу сьогодні. Ну, добренько. Я не можу повірити, що після того, як ми з'їздили в оце якесь місто, просто піщане, вона тепер повертається в місто. Вона повертається тепер додому в місто. Я навіть не знаю, чи Руслані треба жити в цьому місті, якщо вона ото хто зна де, хто зна що то робить. Ой, хто це? А, Альфредо якийсь дядько. Він запрошує нас? Ого, він запрошує нас? Так пішли. Давай брать, значить, тепер нашу сестрицю Руслану. Після такого важкого дня відправимося до когось в гості, прикольно. Це вони тепер живуть в місті, і їх хтось може запросити до себе в гості. Ну, побачимо, куди нас запрошують. Хто ці люди, ми їх не знаємо. Але нас запросили в якийсь пентхаус, чи що? А де? А де взагалі? А що робить? На питання. Нас усюди запросили чи як? Здається, да. Oh my, красиво. А тут красиво. О, де він дівся? Я не розумію, де він дівся. Красиві двері такі. Тобто, може, цей хлопець, він звідтіля спустився вниз до нас? Так а де ця людина, яка нас покликала? Що це? Добре, нас кудись позвали, погукали, погулять. І цей пацан десь дівся. Але я так розумію, що ми можемо взагалі-то прийти в оцю ось квартиру. Ось де він, ось оцей хлопець. Да, і ми прийшли, добрий день. Мені подобається стиль цієї кухні, цієї квартири. Тут пусто. Тут зовсім пусто. Нам написало, що тут поприбирало якісь деталі, того, що в нас там щось недокуплено, а мені то що? Тут має бути усе і так нормально. Навряд чи тут щось поприбиралося, мені здається, тут так воно все і виглядає. Дуже дивно, але тут є якісь колони, і тут темно, мені дуже темно тут. Не знаю, як воно виглядатиме на відео, але мені темно, але приємно, що в нього тут ростуть рослини на балконі. І в нього прикольний новітній унітазик, hello, і ми з ним не знайомі, мені здається. Треба з ним познайомитися. Я не знаю, навіщо він мене покликав.
Shepani.
Можливо, для того, щоб показати свою квартиру і сказати, типу, може, ви хочете знімати мою квартиру?
Maybe Nay. Baghdad. Yazip. <laughs> Bimbus.
Може, ви переїдете своєю в оцю?
Zafine.
Може, тут буде краще для вас? Хоча я б сказала, що Руслані більше підходить отакий стиль квартири.
Bella Balone.
Угу.
Ooh, Harpy.
Мені так подобається. О, тут є гриль! О, у нього, цього дядька є гриль. Боже, та тут ще класно. У цього дядька класні апартаменти, класна квартира, в нього тут є зелень всіляка, тут темрява, звісно.
Але ну просто шикарна квартира. Я не знаю, що це за район взагалі, де ми знаходимося, де ми знаходимося взагалі, що це? Та це той самий район, здається. Дійсно, ось де мурал наш намальований. То наші брат з сестрою живуть десь отут, можливо. Хоча я не впевнена. Можливо, вони живуть в цьому самому будинку, до речі. До речі. І в цього дядька в квартирі два умивальника. В них набагато краща ванна кімната, тут є душ і є ванна. Може, Руслані сподобається цей дядько? Хто він такий взагалі? Давайте з ним якось будь дружелюбними і взнавати взагалі, що він, хто він. Може, Руслана потроху від свого брата переїде до цього дядька, якого вона бачить, звісно ж, перший раз. Звісно, так себе дівчата й поводять, коли бачать якихось незнайомих людей або хлопці. Вони просто думають, о, буду з ним жити. Але ладно, це вже сімси, можна фільтрувати. Фільтрувати. Давайте пофільтруємо. Пофільтруємо трошечки з цим дядьком. Боже, ну просто спитаємо, чи він самотній, окей? Ми не будемо фільтрувати <laughs> наші розмови. Трошки перед братом буде соромно, але ладно. Він самотній. Окей, ми будемо це знати, пане Альфредо. І будемо спілкуватися з вами про інтереси. Давайте про хто ваш любимий артист. І ще можна попитати, як вам подобаються якісь теорії про прибульців. Да, дуже весело, дуже інтересно. О, ми можемо... Ні, ми не будемо його просити, ми попросимо брата краще, того що, може, цей хлопець неправильно прийме, якщо ми попросимо його про DNA Simple. Безпечніше попросить брата. О, гляньте на це, який жах, що це? Фу! Якусь паличку, якусь слюню, добре. Дімон дуже сильно хоче спати, йому це все міське життя подобається, але вже пора йти спати додому. І Руслана теж, вона не хоче залишатися в квартирі якогось дядька, якого вона бачить перший раз, тому хай вони удвох ідуть додому, все. Ой, у нас тепер все оновлюється знову. Мені оце не дуже подобається, що кожен раз воно повинно так, типу, підвантажитися, якось оновлюється, що не можна просто так бігати, гуляти, де хочеш. Але ну ладно, то вже таке діло. Не відчувається дуже прям відкритим світом, коли воно так, але то таке. Приємно, що з кимось познайомились сьогодні, погуляли. Дімон уже замість того, щоб спати, сидить за компуктором, і він не виконав, здається, свою роботу. Тут щось пописати треба було. Я за ним не слідкувала цілий день. Да, ти будеш спати. Ну і що ж ти наляканий? Ну, хлопче, ну і як? А на що ти боїшся? Не бійся. <laughs> Страшно, коли боїшся, коли не боїшся, не страшно. Да? <laughs> Чи як? Господи, здається, він взагалі тут ошаленів з цього всього діла. Він тепер ще голодний. Сподіваюсь, він не спалить свою хату. Мені не подобається ця барна стійка, я не знаю. Іу. Ці всі квартири зроблені такими стрьомними, але, мабуть, вони просто такими є в реальному житті. І він ще ненавидить ранок, чи що це таке? О, ні. Що його мрії не здійснюються. Чорт, я думала, що його мрії будуть здійснюватися. Я б хотіла, щоб він намалював собі 3 емоційних картини, того що в нього навіть є планшет. Йому заплатили 84 симолеона за те, що він там щось писав. І він на шляху до зіркового життя. Боже, тепер оця ще сумна веселка.
Який сенс життя, да? Оце ти думаєш, що так от? Блін, в Дімона та зато розвивається навичка писати, це ж круто. Уже рівень 2. Та Дімон колись напише, просто він ось може тепер self-publish books робити. Добре, він може публікувати свої книжки, це приємно, то він колись навчиться. Да-да-да. І давайте що, його дома або відправить. Хай йде на роботу. Того, що я хочу знову піти з Русланочкою на її роботу. Я не зневажаю роботу Дімона, мені здається, що вона дуже теж у нього цікава, але мені цікавіше зараз з Русланою добитися того результату, перевірити, чи її змусять знову щось копати, чи може їй дадуть щось легше, понятніше і розібратися з тими коворкерами, взагалі, що там робиться на її роботі. Вона така трошки якась така сумненька, пожувала. Але Дімон, ну, дуже сумний. Йому знову хочеться їсти. Здається, йому було недостатньо. Хай ще візьме. І вже йому треба йти на роботу, боже. Йому вже треба йти на роботу. Я хотіла, щоб він іще, можливо, помалював щось. Трошечки якісь там 30 хвилиночок провести зі своєю сестрою, поїсти якогось там рисового торта, щоб це не було. Трошечки такої підтримки родинної. Навіщо я відправила хлопця на якусь роботу, на яку він би не хотів? Якщо він хотів би бути художником, його треба зробити тим фрілансером. Навіщо йому бути модником? Ну, я вирішила, що він буде модником через те, що він виглядав як модник мені, я не знаю. Мені здається, що він має кинути цю всю роботу. Все одно хай там разочок сходить, можливо. Ми приєднуємося до Руслани. І сподіваємося, що сьогодні її не заставлятимуть так багато копати. Друзі, якщо вам подобаються мої відео, ставте мені, будь ласка, вподобайки і дивіться мої відео. Головне, щоб ви їх дивились. Навіть якщо ви не ставите мені вподобайки, це нічого такого. Якщо ви не пишете мені коменти, це теж нічого такого. Головне, щоб ви дивились мої відоси, і я знала по переглядам, що вони вам інтересні. Так, і вона вже кудись побігла. Вона вже побігла робити якісь срочно експерименти. Їй треба щось міксувати, аналізувати фрукти або рослини і з кимось пліткувати. О, тут уже написали конкретно, з ким треба пліткувати. Це приємно. А де ця дівчина? Я знаю, що це була якась білява дівчина. Це точно. Вона була десь тут, але я її тепер чомусь не бачу. Що? Нам треба базилік. Друзі, нам треба бігти до рослини, не боятися її і брати базилік. Де він? І я не бачу тут його. І в нас немає його, на жаль. О, ні, невже нам прийдеться купляти це? Ще й за свої кошти. Я сподіваюся, що це буде тут. 35 симолеонів. Куди я трачу? Навіщо я це роблю, га? Базилік, ось він є. Базилік. Кладемо сюди одну базилічину. І вона може тільки з'їсти його, вона не може його посадити. Да хто ж може тоді? Да що ж це робиться? Вона боїться й досі коровисьок. Невже це буде так впливати на нашу роботу? Тому що дайте хтось базилік. Стоп! Підождіть, а навіщо? Навіщо їй вирощувати цей бісовий базилік, якщо він уже лежить у неї? Вона ж його купила! Все. Ось.
Зацінили? Я додумалася до цього. Тож це було б тупо, якби я до цього не додумалася щойно, да ж? Ви б мені тоді всі в комент написали: Юлія, та ти ж купила вже базилік, просто зроби цей серум червоний, Red Hot серум. А я б така: чорт. <laughs> Я так багато разів кажу сьогодні слово чорт, і мені так хочеться його багато разів казати, я не знаю. Якщо ви боїтеся якихось видуманих персонажів, типу чорта, або ви не любите, коли чорта називають видуманим персонажем, напишіть про це в коментарі. І їй треба ще випити цей червоний серум, а навіщо? Навіщо їй пить таке? Де він дівсь, по-перше? Стоп, секунду. А на що? А на що? Зробить злою? А якщо вона розізлиться і вмре? Їй треба пліткувати. Давайте спочатку попліткуємо, <laughs> можливо, з кимось. Із оцією Маліях Арагон. Де цей хтось? Маліях Арагон. Ось де. Привіт. Пліткувати про коворкерів. Та давайте вже ж. Тут, мабуть, на роботі це важливо. Помахала рукою і зразу приступай до діла. Це мікроскоп. Ми вже знаємо. Олег хотів собі додому таку байду купити. Посміялись такі. Да? Все? Та де цей коворкер має бути? Ну ви що? Хто такі коворкери? Чому я жодного коворкера не бачу? Рецепшіоніст ось де є. Це труба. Це lab technical. Може, коворкер є згори тут. Де мають бути коворкери? Вони десь отут ходять поза межами лабораторії. Вони сидять в підвалі. Де ті коворкери? Ну що це? Ну я не знаю. Через цих клятих коворкерів, що їх тут нема на роботі, вони, мабуть, не прийшли. Я не розумію, не розумію. Давайте в неї просить кристал. Може, вона і є коворкером. Я просто не знаю, що це все таке. Будь дружелюбним, просить кристал. Да, ми можемо в неї попросити кристал. Давай просить у неї кристал. Ось чому я не граю в складніші ігри, ніж Sims, тому що я навіть не знаю в Сімсах, хто такі коворкери. Вона зробила Red Hat, але в неї є завдання, що самій треба випити Red Hat. Це жорстко, але, видать, треба. Хай тільки мені не заплатять грошей нормальних за це. Пий, пий це жахіття. Зараз вона має перетворитися на якусь дияволицю з рогами і червоними очима, ні? Здається, вона не виглядає такою. Просто тут є щось, да. На 4 години буде вплив. І тепер їй треба щось заміксувати, якийсь синтетичний з'їдобний серум. Боже, яка складна робота, особливо, коли ти не знаєш, хто такі коворкери. <laughs> Ну, я так і догадувалася, що коворкери — це просто всі, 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 хто там працюють. О боже, щось зірвалося. Чорт.
Тужи себе! Ліс. Дядько, ти теж поміг, чи що? Ти що то не перший день працюєш? Боже, дівчина другий день прийшла на роботу і вже таке учудилося, сталося. Вона себе може взагалі врятувати чи ні? Вона й досі горить. Вона й досі горить. Вона не може себе врятувати. Здається, написано, що все норм. Але... Ва, який жах. А replace? Це ж не за гроші буде? А, ні, не за гроші. І бажано тепер сходить покупатися. Ну чого? Чого не можна просто працювати? Чому це так небезпечно? Бачите, небезпечно. Небезпечно працювати в науці. Тут ще немає поблизу ванни. Треба знову йти кудись мандрувати, хто на куди. Беремо цю саму ванну. Я її знову телепортну, тому що не можна так з людини знущатися. Всі тепер повибігали кудись. Нормально. Ви тепер всі повибігали, роботу робити не будете. А вам хтось за це заплатить, га? Чи то тільки мені 200 симолеонів платять, що я новачок? Капець. Зато вона сама себе врятувала і жодна людина не помогла. Але в неї еврика сталася знову ж таки у душі. Правильно, треба з ними з усіма посоритися за те, що вони її кинули. Ой Боже. Не гори цей раз, будь ласочка, я тебе прошу, сонечко, не треба. В тебе ще є час, не спіши. Але я сумніваюся, що сьогодні ми заробимо більше грошей, ніж учора. Шо-шо-шо? Знову випити треба щось? Угу, да, усміхнись хоч трошки. Ми бачили, що ти мене не спас. Мабуть, нам треба бути більш дружелюбними з людьми і, може, мати якісь ближчі стосунки, щоб комусь впарити цю штуку. Але я б сама з'їла ту синтетичну їжу. Але я не бачу, щоб можна було комусь запропонувати цю штучку попити, поїсти. І що, тепер вона не голодна, типу, чи як? Щось не вдалося. Якусь нетестований серум треба комусь впарить буде теж. Аналізувати будь-що, давайте виноградик. Це якраз та машинка, яка була у нас на горищі, у Русланочки, і вона не могла нею користуватися. То тепер вона може користуватися і аналізувати скільки завгодно. О, дзвонить дядько, да, алло, привіт, що? Господи, Опанас, ти наша любима пташечка, ну що, нащо тобі той Боб? У тебе вже є дружина прекрасна, хватить тобі. Ближче, ніж друга. Давай, я не впевнена, слухай. Опанас, я не впевнена. Дімону заплатили 224 симолеони, господи. Так, вона щось таке узнала про ту флору. О, їй, здається, нормально сьогодні заплатять. Хай, у неї вже все, бо це безкінечно будуть якісь завдання, вона вже сьогодні попрацювала. До речі, їй треба здійснювати її мрії, тому що вона теж буде з веселками нещасними потім така. Їй треба не подобатися двом сімам. І будь-якоюсь якісь грубі дії робити з кимось. Я думаю, це ми будемо робити зараз з цим дядьком.
О, а він кудись втік. Він знає, що йому буде непереливки. Він хоче в туалет, було б добре зараз його погнобить якось, щоб... <laughs> Було б добре погнобить якось, щоб він став нашим ворогом. Ну, ми почекаємо, коли він трохи розслабиться. Боже, він ще й голодний. Саме час посваритися з ним. Да, нас попереджають, що зовсім мало часу і треба щось робити. О, вже 457. Прекрасно. Сьогодні фантастична робота була. Добре. Ура, людоньки, yes! Ми от були сьогодні день, нас не заставили копати, сьогодні вже були якісь такі справи дійсно пов'язані з таким, що там досліджувати щось там, якісь серуми, боже. І тепер ми прийшли знову в міську квартиру. І це виглядає так дивно, коли вона повертається в свою міську квартиру. І так виглядає дивно, коли їжа навіть досі свіжа і ще 17 годин може не псуватися. Це дивно, ні? Я не знаю, Дімончика просто йому потрібно кинути цю роботу. Я пропоную йому кинути цю роботу. Це так не робиться, йому треба знайти другу роботу. І це буде гарне завершення дня, що Дімон таки покине цю дивну нелюбиму роботу. Він, звісно, модний, але він не хоче бути модником на професійній основі. Він все одно хоче бути митцем. І він може бути художником. Це всього лише 23 симолеони на годину. Але все одно, я думаю, що він зможе швидко просуватися по своїй кар'єрі. І це хоча б буде співпадати з його життєвою метою. А ще гляньте. О, гляньте! Боже, ви бачите? Ви поняли? Ви не поняли, на що я показую. Ось на що я показую. Стоїть біля унітаза, наче, чи біля душової кабіни. Але хтось не доїв свою їжу, залишив просто тут. Боже. Тепер йому треба постійно малювати і малювати. Це чудово, це прекрасно. Дякую, друзі, всім за увагу. Сподіваюся, вам сподобалася ця серія. Підписуйтесь на мій канал, дивіться мої відео. І всім па-па!